Новини фронту, і почнемо з феєричного знищення великого десантного корабля рашистів «Новочеркаськ». О 2:30 ночі українська тактична авіація атакувала це судно в районі Феодосії. Місцеві розповідають, що вибух був настільки потужним, що уламки корабля розкидало на кілометри навкруги епіцентру. Наші експерти підозрюють, що на момент влучання на Новочеркаську могли зберігати не менше 2000 шахедів та 10 тисяч артснарядів. Успіх наших авіаторів вже прокоментував міністр оборони Британії. Він зазначив, що протягом 4 місяців українцям вдалося знищити вже 20% Чорноморського флоту.
Садись. Тихо, тихо, тихо.
Ты снимаешь?
Да.
Ой, жарко сюда.
Вот зря мы сюда пошли, там осколки, блин, летят.
Божечки. Божечки. Поэтому говорю голову.
Нифига себе.
А,
Тихо, ты чё?
офигеть.
Важливу інформацію сьогодні прокоментував головнокомандувач ЗСУ. І перш за все це стосується ТЦК та мобілізації. Якщо роботою територіальних центрів Валерій Залужний не задоволений, то ідею з впровадженням е-повісток цілком підтримує. Щодо прогнозів на 2024 рік, головнокомандувач сказав, що наступного року треба діяти більш ефективно, але основне – це зберегти людей.